Так, ну що, завантажились хлопаки, тепер з Богом. Зараз треба виїхати. Скинув документи на перевірку. Поки вони їх перевірять, то може ми виїдемо та чай заваримо. Щоб в дорогу з чайком поїхати. Казали, по кругу тут якось раз-раз і виїжджаєш. Ну, на завантаженні.
Перерахувати.
Зараз подивимося, що тут у нас буде. Так, цей хлопець тікає на своїй карі. Молодець.
Через 250 метрів поверніть ліворуч.
Знає, що ми не розминемося. Так, виїзд як схід прямо. Ну все, супер. Так і зробимо прямо. А справа за забором, то там їхня інша територія, то там, де я завантажувався. Так, і що тут у нас? Де той виїзд?
Перерахувати.
Перерахуй, перерахуй.
Через 130 метрів поверніть ліворуч.
І будемо їхати. 402 кілометра нам буде дистанція. Проїхати треба. А ось у ворота. А як він тут мені їх відкриє? Він мене якось побачить чи як? Цікаво, цікаво.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Цікаво, цікаво. Нікуди бігти не треба. Кричать, щоб ворота відкрили. Ага, є номер телефона, номер до охорони. Зараз зазвоним, хлопці. Так. Плюс 48. О, він відкрив. Ха-ха, можна не дзвонити. Клас. Клас, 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 клас. Можна не дзвонить. Ну що, зараз вийдемо на той паркінг коло них. Та й цей. Та заварим чайку. Так, стемніло, хлопці та дівчата. Ми вже з вами їдемо по Катовіце. По 94-ці. І от тут уже штау починається. Це без 26 вечора. І, звичайно, тут уже все. Взагалі, оце Катовіце, Краков, це такі агломерації. Ну от, особливо Катовіце теж там, ну, стільки заселено території. Отак застройка, застройка, застройка. Там, може, саме Катовіце там і не дуже таке прям велике. А вокруг того Катовіце все наліплено, наліплено. Ну, воно все ж типа разом. Ну таке. І машин тут тьма таракань. Я.
Написав мені вже диспонент, їдемо по максимуму. Завтра вигрузка 8 годин ранку. От і пригодиться мені моя ця, як вона називається, п'ятнашечка, яку я вчора приберіг. Бо їдемо типа по максимуму, а нам ще їхати 349 кілометрів. Знову штау. Дивіться, три паси. Три паси дороги. І всі забиті. Це ж скільки машин тут багато. Це ж в кожному ряду, там, я не знаю, сотні машин в цій пробці. Тисячі, наверное. Наверное, декілька тисяч. Які там сотні? Вон тільки зараз посчитати їх десяток можна на картинці, яку ви бачите. І всі, всі кудись їдуть, всі кудись сунуться. Я думаю, якщо четвертий пас добавить, то теж всі будуть стояти. Теж буде пробка. Наверно, треба 5 пасів в одну сторону. Як думаєте, тоді пробка розійдеться? От я пам'ятаю, під Франкфуртом на Майні, то там, по-моєму, 5 пасів. Автобан в одну сторону 5, в другу 5. І то так там блатнячком їдуть всі все равно. <laughs> Ну що, хлопці, вирвалися ми на А4 коло Кракова з 86-ї. Потратили ми аж 1,5 години, поки сюди доїхали. Того в мене осталось 2,56. І це на 45 хвилин треба ставати. Ну, 208 кілометрів я забив до паркінгу, але, мабуть, не доїду, треба буде раніше стати. А потім поїду далі. Тут треба планувати тепер. Що робити? Мабуть, все-таки я там забив три паркінга.
Через 1 кілометр тримайтеся ліворуч.
І туди поїду по максимуму, як писав великий диспонент. Доїхав я ставати на паузу на дев'ятку на оцей гнидник. Грязний паркінг на А4, так називаємо. Ось я під'їхав, став. Тут ще ось хлопаки паркуються.
Короче, будемо лягати спать. Будемо лягати спать. Завтра ще мені 127 кілометрів і вивантаження. Так, виїхали ми, хлопці, зранку. Зараз уже 6 ранку. З'їхали на 345 дорогу. І от вночі їдемо, їдемо.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Бачите, горби малюють. Дорога якась нерівна, горбата. Їдемо потихеньку. Якийсь місточок. Оп, це ми з четвірки звернули вниз. Їдемо в район туди до Чехії, там де гори. Ну, поки тільки починаємо їхати. На 8 годин маємо встигнути. Ну, може, хіба що трошки запізнимося, а може трошки раніше. Так що десь тютілька в тютільку йдемо. Але там ще одна машина йде спереду. Хоча, може, вона робить паузу 11 годин, то може ми десь однаково йдемо. Того, що я коли завантажувався, прийшов на завантаження, а ті охоронці казали, що там машина зараз завантажиться теж на це місце, що я їду. Виїде, потім ти заїдеш. Так що він перший перед носом завантажився, а я за ним другий. Ну, бажано приїхати би мені першим на вивантаження. Чого? Того, що мені треба буде їхати на базу, хлопці, на жарку вісь знову. Будуть мені робити оте колесо, що в мене стрільнуло. Вірніше, там не робить, там, мабуть, міняти резину, я не знаю, що там робить. Ну, коротше, воно бабахнуло в мене, виходить, різна резина. Його ж не заклеїш, воно збоку розірвалося. Щось будуть робити. І цей. Надіюсь, на мене не повісять це колесо, тому що я тут взагалі не при чому. Я тупо їхав, воно бабахнуло. Гегельман така штука, що можуть, звісно, повести себе несправедливо. Ну, подивимося. Отак, їде зустрічна машина. Це я виключив дальній і зараз на ближньому. Зараз на ближньому. О, фу. Ви бачите, як шатає. Їм тут треба вже ремонт робити, я так думаю, полякам. Ой. Вони люблять ремонти робити. Пора вже і тут зробити. А ось вони зробили, дивіться. Тут уже нова дорога. Прикол. Тільки ми з вами побалакали. Все, тут можна топити. Набираємо 79, як я люблю їхати по націоналкам. І поперли.
Гарного світанку, на жаль, ми не побачимо. Бачите, така мряка. Погода не дуже. От якби сонечко. Ото б світанок з сонечком подивитися, то я люблю. Ну а так без сонечка. Їдемо. Осталось 70 кілометрів. На базу потім. Що на базі буду? Отож колесо мінять. Потім помилки ж в мене як горіли, так і горять. Я ж кажу механіку, кажу, що я то що заїхав. Вони типа щось там подивились і виїхав. І через півдня знов все загорілося. Він каже, зробимо знов діагностику. Блін, думаю, капець. Тоді робили діагностику. Вони сказали, нічого страшного, типа. Зараз знову <laughs> зроблять діагностику, скажуть, нічого страшного. Ну таке, знаєте. Ну, такий, типа, ремонт в Хегельмані по електриці.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Зроби діагностику. <laughs> Ну, з одної сторони, мені теж, типа, все рівно. Того що мені скоро зніматись. В грудні я буду зніматись. Місяць ще покататися. Я вам скажу, що в принципі ця каденція швидко пройшла. Ну, ще не пройшла, ще цілий місяць. Ну, я вже якось. Я б наче ще і ще б катався, а то як подумаєш, що місяць остався вже і зніматися. Тут 2-3 неділі вже все, вже типа треба і зніматися. І що там ці 2-3 неділі? Там, ну таке вже речі збирати, не збирати. Ну таке. Я не знаю, щось якось так зайшло непогано мені. Давно, наверно, я не був на цих європейських дальнобоях, на цих каденціях. Якось трошки, може, воно, знаєте, скучив, типа.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
40 написано.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Ну, перевищую, ну пробач, щас скину, не ругайся. Ну да, тут трошки такі завороти, повороти, но можна і трошки швидше їх проїхати. В принципі. Починаються гори, хлопаки. Гірська місцевість. Якби ж, звісно, з нормальною зарплатою, то було б поприємніше, можна було б і на більшу каденцію зарядитися, бо гроші треба. Не знаю даже, може заряжусь на слідущу на 4 місяці. Подивимося. Ну і на 4 місяці, якщо буде зарплата нормальна. Якщо вже отримаю карту побиту.
Подумаємо. Ну, а зараз що там на базі?
Приготуйтеся через 800 метрів з'їхати праворуч.
Кажу, охлаждайку можна. То ми заїжджати не будемо, то я там паркінг забував. Думав, там ночувати може буду. Но я ж заночував раніше на тому гниднику. Ну, все без происшествий пройшло нормально. І этот самий, там же ж тенти ріжуть. То по А4, знаєте, ото там земля, там танкодром, як на нього ще кажуть. За Вроцлавом там є такий паркінг, як в сторону Германії їхати. Начебто там солярку зливають. Ну я перший раз там стояв, то нормально.
Через 300 метрів з'їдьте праворуч, потім прибудете у проміжний пункт.
Ну я вам скажу, зранку став, то він такий підзабитий був. 9 вечора там пусто було, а зранку став забитий.
Через 110 метрів з'їдьте праворуч, потім прибудете у проміжний пункт.
Отут, бачите, справа я хотів от стоять паузу. В принципі, нормально, тут можна було отстояти. Дивіться, такий карманчик.
Перерахувати. На наступному повороті поверніть праворуч.
В принципі, нормально.
Перерахувати.
А, зараз їй треба виключити точку, вона не побачила, буде перераховувати. Все, я виключив. Ну, вона подумала, що ми не проїхали. Ну, типу, в кармані точка стояла, а я по трасі пройшов, і вона, Ленка думає, в карман не зайшов, на точку не зайшов, значить вернись назад. Треба тобі перерахувати. Такий трошки туман, хлопці. Ну, не сильний. Я от на днях їхав, тому такий туман, туманіще, такий туман. Капець, ще й вночі. Ще було жорстко, їхав потихеньку, помаленьку. Та й днем було, їхав, був туман серйозний. Включав ці противотуманні фари, передні, задні. А потім так проїхав кілометрів 100, потім раз і сонце. Як наче й не було того тумана, ви поняли? Таке буває. Так. Трошечки завороти знов, повороти. Це ми на спуск ідемо. Тихенечко спускаємося. Так, ретарду. Все по технології, класики жанра. Піхельмановської школи. Ніяких торможень ногами. Так, а це вже на гору йдемо. Вже пішли на гору. Ну так, завороти. Повороти.
Ну добре, їдемо далі цими горами. Так, хлопці, доїхали до Єлени Гури. Єлена Гура. Ну що тут у них? Дорога така трохи вся полатана. Машину швиряє добряче. Ям немає, а от латок капець. Так, стареньке містечко гірського типу. Башти в них тут, ратуші. Ну таке воно, звичайно, трошечки антуражне, старувате. Все обдерте, я вам скажу. Якось нема ремонту. Якось воно не похоже на польське село. Як правило, польські села такі гарні всі там ремонти, нові будинки. А тут якось воно таке трохи охлявше. А що за село? О, знаки, грузовикам не можна. 297, 364. Ну нам туди, слава Богу, не треба. Нам на 361 треба. Дороженьку.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Ще 11 кілометрів і ми поїдемо на 361 дороженьку. І там уже будемо добиратися до нашої вигрузки. Святецьке Здруй, щось таке. Там бідрюночку вони обновляють, привезу їм холодильники нові. Ну там уже, мабуть, мають бути зовсім гори. Там, де буде вигрузка. Тут ще таке воно, полугори. О, 40 кілометрів закінчилось. Взагалі мені, хлопці, нравляться гори в Швейцарії. Ото клас, ото круто. Там дійсно дух захватує. Дивишся на ті гори. Так то просто їдеш дорогами і на них дивишся, і ти вже балдієш. А якщо б на ту гору вилізти та походить там. Вони такі високі, звісно, там. Там які хочеш, і зі снігом на вершинах, і без сніга. І зелені, і з деревами, і без дерев. Ну, вообще обалденно, конечно. Так. Ну що? Село таке собі не дуже. А ну зараз все-таки гляну, як воно називається. Так.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Пастежник чи пастечник. Щось таке. Якийсь пастечник. Ну все, село, я так думаю, закінчилось. Їдемо потихенечку далі.
Їдь ліворуч.
Звертаємо на 361 дороженьку. 360 Свярадов називається.
На наступному повороті Поверніть ліворуч.
Свярадов наше містечко називається. Свярадов Здруй. Так, що тут у нас? Ну так, наче ще по-божески дорога. 361. Подивимося, що далі буде.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.